Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Я студент КНТ 211 Біденко Ілля Віталійович. Хочу презентувати вам дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра за темою «Програмна реалізація методів мотивації та управління командою розробки IT-стартапу». Об'єктом дослідження є процес виконання програмної розробки методів мотивації та управління командою. Метою ж роботи стало створення програмної системи для мотивації та управління командою розробки IT-стартапу. Поняття стартап за останні 10-20 років стало асоціюватися у нас в головах як прорив, котрий майже зі 100% вірогідністю пов'язаний з новими технологіями або розробками. Стартап – це нещодавно створена компанія, що будує свій бізнес на основі інновацій або інноваційних технологій, котра не вийшла на ринок або почала на нього виходити, і що володіє обмеженими ресурсами. Згідно класифікації стадій розвитку стартапів, їх існує 5, а саме посівна стадія, запуск продукту, стадія зростання, стадія розширення та стадія виходу. Методи управління командою стають тим стовпом надійності та стійкої ефективної роботи організації або підприємства, навіть за умови посилення конкуренції. Дуже важливо, щоб на підприємстві була побудована система управління співробітниками, яка допоможе вирішувати задачі підприємства. Найважливіший зараз, мабуть, напрямок діяльності багатьох організацій – це управління трудовими ресурсами. Якщо раніше керівники звертали увагу на технічне вдосконалення або технічні інновації, то зараз видно значний поворот в сторону людського фактора, бо саме люди визнають сутність та ефект підприємства. Якщо уважно проаналізувати мотивацію співробітників команди, то можна легко спрогнозувати їхню реакцію на дії керівника або керівництва. Через мотивацію можна легко зрозуміти, чому саме ця людина вчинила саме так. Це стосується і конкретного керівника, чим зумовлений його вибір тактики поведінки при розв'язанні управлінського завдання, стилю управління, манери ділового спілкування тощо. Саме через цю причину мотиваційна функція є найважливішою в управлінні, бо в сучасному розумінні мотивація – це рушійна сила людської поведінки. Успіх будь-якого IT-проєкту залежить не лише від якісної моделі управління команди, але й від кваліфікації співробітників. Оцінка персоналу – це регулярна перевірка співробітників на відповідність займаній посаді, професійних компетенцій та потенціалу для подальшого розвитку. Отож, завданням роботи є розробка інтерактивної системи мотивації співробітників команди IT-стартапу, котра буде поєднувати собі функціональність управління задачами, систему гейміфікації та інтеграцію з зовнішніми сервісами. Система має бути веб-додатком для зручності, це дає можливість оновити свій статус будь-де та будь-чого, що має вихід до інтернету, має мати інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та систему авторизації. Архітектурна модель є доволі простою, але дієвою. Вона складається з клієнтської частини, серверної частини, бази даних та зовнішньої інтеграції. Клієнтська частина, надалі фронтенд, реалізована з використанням бібліотеки React. Серверна частина, надалі бекенд, реалізована за допомогою Node.js з фреймворком Express. Як базу даних використовується PostgreSQL. Щодо зовнішньої інтеграції, система інтегрується з API сервісу Trello для автоматичного імпорту завдань із канбан-дошок, що дозволяє очільнику групи централізовано керувати завданнями, а користувачам синхронізувати особисті плани з командною роботою.
Agile Management є гнучким підходом, який базується на декількох похідних методиках розробки, зокрема Scrum та Kanban, порівняння котрих ви можете бачити на екрані. Зліва таблиця порівняння інструментів та методів управління, а справа таблиця недоліки та проблеми інструментів та методів управління. Першочергово розглянемо метод Scrum. Перед початком розробки відбувається його планування, до якого входить терміни здачі проєкту, визначення пріоритетів та спільні обговорення ключових завдань. Під словом «спільні» мається на увазі так звана Scrum-команда, до складу якої входять власник продукту, проєктний менеджер та команда розробників. По завершенню кожного етапу розробки, згідно з планом, відбувається демонстрація вже напрацьованих матеріалів. Після цієї демонстрації відбувається аналіз та вдосконалення продукту. Другим основним методом є Kanban, котрий я особисто і обрав. Метод Kanban є доволі гнучким та більш спрямованим на невеликі проєкти, планування яких не займає багато часу. Постановка задач відбувається за допомогою Kanban-дошки, бо саме на цій дошці розміщується список усіх задач та виконавців. Система є дуже прозорою, адже кожен співробітник має доступ до всіх завдань та статусу їх виконання. Виділяють три основні фази виконання: це почати роботу над завданням, завдання в процесі виконання та завдання виконано. Щодо структурів модулів системи, можна виділити 5 основних модулів. Модуль аутентифікації та авторизації, котрий є безумовно важливим, бо без нього неможливо буде структурувати процес виконання задач. Модуль управління завданнями, завдяки ньому користувач може переглядати, починати виконання або завершувати виконання задачі або завдання. У свою чергу завдання поділяються на типи – щоденні, тижневі та місячні. Також завдання мають статуси до виконання, виконую та виконано. Далі йде модуль синхронізації з Trello. Завдяки цьому модулю можливо отримання списку карток з певного списку. Також для кожного типу задач у системі відповідає колонці у Trello дошці, а імпортовані завдання додаються в локальний список задач користувача. Модуль статистики користувача, котрий фіксує виконання завдань та нараховує бали за активність. Це напряму підвищує статус користувача. Ця статистика зберігається як локально, так і на сервері в базі даних. Та модуль інтерфейсу користувача. Він побудований на Tailwind CSS для швидкого стилізування компонентів. В ньому реалізована адаптивність, темна тема, прогрес-бар та кнопки взаємодії. Для анімації та динамічного оновлення UI використовується Framer Motion. Як я зазначав раніше, основу для бекенду складає Node.js та Express.js, бо ця двійка дозволяє легко структурувати RESTful API та масштабувати проєкт у майбутньому. Для обґрунтування вибору Node.js для бекенду хочу порівняти його з аналогом у вигляді Django у таблиці вгорі ліворуч. Основною базою даних є PostgreSQL, бо це реляційна система, котра є зручною для структурованих даних і є доволі хорошим вибором для зберігання даних користувачів та статистики. Для обґрунтування вибору PostgreSQL хочу порівняти його з аналогом у вигляді MongoDB у таблиці вгорі праворуч. Основною бібліотекою для побудови користувацького інтерфейсу я вибрав React.js. Ця бібліотека є доволі ємкою та цікавою. Вона забезпечує високу продуктивність та компонентну структуру. Це все дуже сильно полегшує розробку інтерфейсу з динамічним оновленням даних.
Під час написання дипломної роботи мій особистий вибір стояв між JavaScript бібліотекою React та JavaScript фреймворком Vue. Задля аргументації вибору JavaScript бібліотеки React наведено таблиці знизу. Як функціональність додатку реалізована автентифікація користувача, а саме його реєстрація, вхід та перевірка на реєстрацію вже існуючого логіну. Також вибір типу задач, це щоденні, тижневі та місячні, перегляд та зміна статусів задач у вигляді канбан-дошки, прогрес-бар виконання задач, реєстрація іншого користувача та його прогрес, це підкріпляється скріншотом з таблиці з бази даних, показ статусів користувача на основі результатів, а також для гнучкості у використанні веб-додаток було адаптовано для всіх типів екранів, що забезпечує можливість користуватися сайтом з будь-якого пристрою. Одразу після завершення розробки веб-додатку потребується його ретельне тестування. Основне – це тестування WebUI. Спочатку потрібно перевірити роботоспроможність додатку у всіх браузерах, приділяючи увагу основним. Для тестування я використав Chrome DevTools. За допомогою цього інструменту я перевірив, наскільки додаток адаптований до мобільних телефонів, планшетів та інших популярних електронних пристроїв. Під час перевірки WebUI через браузер Opera були виділені основні пункти, котрі зазначені у таблиці вгорі. Під час тестування WebUI через браузер Opera та Chrome DevTools у консолі не було помилок та все працювало коректно. Скріншот консолі знизу зліва. Мій сервер відповідає за запуск веб-інтерфейсу застосунку та зв'язку з даними, що обробляються та записуються до потрібних файлів за допомогою скрипту. Для тестування роботи мого сервера у Docker-середовищі я спочатку перевірив, що Docker-контейнер успішно запущений. Далі потрібно перевірити, чи доступний сервер за адресою localhost 5000. Все працює, тому я побачив текст, що сервер працює, скріншот знизу праворуч. Загалом, під час тестування веб-додаток успішно пройшов перевірку на працездатність WebUI та працездатність серверу. В ході перевірки не було знайдено помилок, котрі могли би вплинути на основні функції додатку та їх роботу. Як висновок хочу зазначити, що було проаналізовано особливості IT-стартапів та керування командою розробки, розглянуто методи керування співробітників у IT-стартапі та створено програмний веб-додаток для автоматизації методів мотивації та управління командою розробки IT-стартапу. Основною функцією розробленого веб-додатку є те, що завдяки канбан-дошці процес став максимально інтуїтивно зрозумілим та не вимагаючим великої кількості часу, щоб була змога більш сконцентруватись на виконанні задач. Керівник команди розробки, в свою чергу, може переглядати, хто зі співробітників перебуває на якому етапі, та формувати таблицю лідерів з подальшими винагородами для ще більшої мотивації співробітників. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Гарного дня.